Великий мінус знімати на кухні — це шум холодильника. І поки я дочекаюсь, коли він вимкнеться, щоб не було чути його на фоні, то в мене вже всі встануть і я вже нічого не зніму. Тому буде як буде. Привіт, починаю знімати новий влог. А зараз в мене такий дуже ранній ранок, як для мене, але я вже встигла трохи зібратися, помити волосся, трошки підфарбуватись. Ось, і знаєте, що я помітила, що коли я зранку встаю і отак збираюсь, тим самим я начебто задаю такий продуктивний напрямок всьому дню. Ось, і в такий день обов'язково перероблю багато справ. <clears throat> Але от якщо я встала зранку і до обіду ходжу в піжамі і не розчісана, то це так, день пропав, можна сказати. Це я навряд чи щось зроблю. Ось, тому що мій мозок, він наче, знаєте, він наче навмисно шукає якісь відмазки, виправдання, чому це от не треба робити сьогодні, а можна зробити там ще завтра або післязавтра, а от сьогодні ні. Сьогодні не той день. От якось так. Але сьогодні не такий день. Ось, зараз мої чоловіки ще сплять, і я навіть встигну поснідати. От, перша. Зазвичай такого не буває. Зазвичай хто снідає останній? Мама, понятне діло. Сьогодні нам, до речі, обіцяють дуже класну погоду. Буде дуже сонячно і не дуже жарко. Ось, і тому ми вирішили десь вийти прогулятися всією сім'єю, зробити таку прогулянку не вихідного дня, як зазвичай. Ось, але до цього мені треба зробити одну справу, яку я вже з самого початку місяця хотіла зробити і все відкладала на завтра. Ось, але сьогодні вже 29, <clears throat> тобто відкладати більше нема куди. Отже, це буду робити сьогодні, але спочатку сніданок. Те, що я довго хотіла зробити і відкладала, це помити вікно і освіжити квіти. І знаєте, те, про що я думала весь місяць, зайняло всього 35 хвилин часу. Не дуже люблю цю забаву, але що робити? І роблю це раз на рік всього, навесні, коли вже зовсім нічого не видно крізь ці вікна. Жартую, звісно, але брудненькі вони після зими, це точно. Добре, що в нас вони хоча б маленькі і не до самої підлоги. І даю собі завдання на наступний місяць – це випрати штори і тюль.
У нас сьогодні дуже такий сонячний день, жодної хмаринки на небі, але не дуже жарко, всього 22 градуси, то ми вибрались всією сім'єю на прогулянку. Тут у нас біля будинку неподалеку є таке озеро. Ну, таке воно, знаєте, раніше було, мабуть, таке глибоке, але я його таким ніколи не бачила. Зараз воно таке більше калюшку нагадує. Але, знаєте, люди тут навіть купаються, хто хоче. А так лежать, засмагають, і тут ліс неподалеку. Ну, тобто так можна приїхати, посидіти на природі. Ага. Ми з Ігнашиком роздивляємось тут дерева. <laughs> Це дивина, да? Да, синок? Отакі зелені, дома не можна квіточки рвати. Ну, а тут можна. Трошечки. Але все одно, синок, вони справжні, їх не можна так просто обривати і все. Да. Класно бути малюком, все тобі цікаво. Да? Ку-ку. Чук-чук-чук-чук-чук. Де ми, де ми, де ми, де ми? В лісі. В лісі, в лісі, в лісі. Ай, сонечко. Не любить він сонечко. Треба окуляри темні. Ой, скажи, що ти робиш, мать? Що ти робиш, мать? Давайте отак. Клас. Засмагаємо потихеньку. Все, порвали, порвали. Порвали, порвали. Порвали. Ось такий тут лісок. Якщо постояти, послухати, тут навіть пташки співають. Ось хтось жарить м'яско. А в мого чоловіка, в нього є таке хобі. Він любить фотографувати. І любить фотографувати комашок всяких маленьких. У нього є така камера з макросйомкою мікро. Ось, і це він пішов в ліс щось там шукати, якусь здобич, а ми в ліс не підемо. Бо в цьому році і правда дуже багато цих комашок, якими всіх пугають. Ну і правда, раніше як кусали, тільки ввечері, зараз кусають і вдень, от сонце світить, а вони нормально себе почувають, кусаються, все в них добре, цих комашок. Тому ні, ми вирішили походити тут по таким стежкам широким, ну і плюс ми з коляскою сьогодні. Ігнашка нарешті заснув, але він не хоче сидіти, тобто він хоче спати тільки коли я його вожу. Тільки я сідаю на лавочку, все, очі відкрились, Добрий день, мама. Вставай, чого ти сіла? Тому оце гуляємо, нахажуємо кроки, так скажемо. Ще 10 тисяч немає, тому вперед. Що, знаєте, є, як це, засмага дальнобійників, да? Коли у цих водіїв одна рука і половина щоки засмагля, а інша ні. Так от, я вважаю, що ще повинна бути засмага мами з коляскою, бо в мене отут руки, вони засмагли вже так, от з цієї сторони білі, а з цієї просто чорні вже. Так це я тільки тиждень катаю. А далі я не знаю. Я і не хочу, щоб в мене були такі чорні руки. Навіщо вони мені такі? Але з коляскою по-іншому ніяк. Тому отак будемо, не знаю, мабуть, треба мазати їх чимось або навіть не знаю, як спасатися. А взагалі дуже приємно все-таки вибиратись на природу, незважаючи і на всіх цих комашок. Ось все одно приємно, тихо, спокійно і все-таки зелене і красиве. А зараз, до речі, такий час, коли дуже активно квітне акація, прям все в акаціях. Ось, і ми йдемо, і от прям цей запах, аромат, він прям повсюду. Я чомусь згадала, що колись, коли ще була маленька, то ми чогось їли цю акацію. Оце зараз думаю, от навіщо? Але там щось всередині квіточки були солодкі. І от треба нам було це солодке обов'язково з'їсти. Не знаю, зараз, мабуть, діти таке не роблять. <laughs> Сподіваюся, що не роблять, бо навіщо то воно? Ну, ми їли в дитинстві, було таке. Така ділова сорока тут гуляє. Ай, побігла, побігла. Гарнюська. Дуже ділова. А чого? А чого ви мене не розбудили? Я поспав вже, скільки зміг поспав. Все, досить.